Детективи. Я більше всього детективи.
А я всі жанри читаю, дуже багато читаю.
То, напевно, те, що я читала і мене зацікавило, це була книжка про Матільду, так звали головну героїню. Вона була зовсім маленька дівчинка, її залишили батьки.
Дуже багато сучасних українських дівчат, які пишуть цікаві речі, наприклад, Катя Бльостка, такий цікавий сленг у неї.
Жанр. Я не, не люблю детективи, а так як е, романи такі <laughs> люблю, історичні дуже люблю книжки читати.
А зараз ви читаєте?
Е, Князь Кий я читаю.
Щоденник слабака, улюблена книжка, улюблений герой, напевно, ну, сам Грег. Він якби розповідає таку книжку цю сам.
М, Важко сказати, це так, знаєте, це так треба не, не, не за одну секунду відповісти. Може, той же самий Геральт із Рівії, теж із Відьмака.
Багато вже не читають їх, а сидять у телефонах, а воно ж якби пам'ять, тупить пам'ять.